Привіт! Пропоную вашій увазі ще одне відео, навіяне роздума після книги Джона Ролза «Теорія справедливості». В центрі нашої уваги ось яке питання. Дивіться, теорія Ролза зрозуміла і логічна. Вона дає практичний рецепт побудови справедливого суспільства. Не те, що просто, але можливо. При цьому більшість людей не тільки вважають, що живуть в несправедливому суспільстві, вони впевнені, що справедливих суспільств ніколи не існувало і що справедливість взагалі неможлива. І треба визнати, що підстави для подібних сумнівів є. Чому так? Спочатку коротка відповідь. Справедливість, як і демократія, є важкий щоденний труд. І при цьому труд неоплачуваний. Нагородою можуть бути переваги, які дає життя у справедливому суспільстві. Але, як ми вже зазначили вище, є нюанс. Але що б там не було, побудова справедливого суспільства вимагає зусиль. Справедливість – це не подарунок кимось плюшки. А якщо повернутися до термінології Ролза, це тягар. Тягар, який приймають на себе добровільно всі члени суспільства, або переважна їх більшість, а якщо ні, то і ні. А тепер відповідь більш розлога. Перше. Справедливість можлива у суспільстві, яке складається з вільних людей. Причому вільних не формально, а ментально. Яку людину я називаю вільною? Ту, що здатна на вчинки і діяння без претензій на плату і без примусу. Ту, чиї дії не обумовлені необхідністю. Детальніше про це на прикладі стародавніх греків я говорив у відео про політику як брудну справу. Якщо не дивились, посилання в описі. І отже, якщо основним принципом взаємовідносин в суспільстві є принцип «а що я з цього матиму», таке суспільство навряд чи можна назвати вільним. Друге, справедливість можлива в суспільстві, яке складається з моральних особистостей. Хто це? За Ролзом це люди, які характеризують дві особливості. По-перше, і для мене це було дещо несподівано, людина повинна знати, чого вона хоче від життя. Або, якщо по науці, мати свою концепцію блага. Концепція ця відтворюється у раціональному життєвому плані. Що це за план? Як правильно його скласти і втілити в життя, поговоримо іншим разом. А по-друге, така людина керується бажанням діяти відповідно до певних принципів правильності. І виходячи з цього, вона віддає перевагу способу життя, який описує природу як вільної, рівної, раціональної особистості. Крім цього, моральність передбачає повагу один до одного. За Ролзом, поважати один одного як моральних особистостей означає ось що. Необхідно спробувати зрозуміти цілі іншого та його інтереси з його точки зору і знайти обґрунтування, які дозволять прийняти обмеження на свою поведінку на користь іншого члена колектива.
А саме статус моральної особистості дає право на рівну справедливість. Ще раз, тільки якщо ви є моральною особистостю, у вас є право на справедливість, а якщо ні, то і ні. Третє. Справедливість можлива в суспільстві, члени якого мають почуття справедливості, а також бажання застосовувати принципи справедливості і вчиняти відповідно до них. Якщо більш докладно, то ми вже знаємо, що люди об'єднуються в колективи з метою організувати взаємовигідну кооперацію. Вона потрібна, щоб покращити життєві перспективи кожного члена суспільства. На березі кожен погоджується з певними правилами і таким чином йде на добровільне обмеження своєї свободи. При цьому кожен повинен бути впевнений, що інші члени спільноти погоджуються на подобні обмеження і не прагнуть отримати вигоду від кооперативних зусиль інших людей і не вносити при цьому своєї частки. При цьому баланс вигоди не має значення. Тобто ви продовжуєте дотримуватись взятих на себе зобов'язань навіть в тому випадку, якщо вам здається, що хтось інший має з цього більшу вигоду. Це і називається тягарем зобов'язань. Людина вибирає раз і назавжди всі стандарти, які керують її життєвими перспективами, і погоджується з тим, що повинна бути дотримуватись їх навіть при реалізації гірших можливостей. Але ж при цьому вона повинна бути впевнена, що інші члени спільноти готові чесно нести тягар зобов'язань, незалежно від того, задоволені вони ходом виконання свого життєвого плана чи ні. На цьому засноване почуття довіри, без якого ніяке справедливе суспільство неможливо. Ну, принаймні воно ніколи не буде стабільним. Трохи докладніше можемо поговорити на прикладі обов'язків взаємної допомоги. Публічне знання про те, що ми живемо в суспільстві, в якому ми можемо сподіватись на те, що інші прийдуть нам допомогу в важких ситуаціях, вже само по собі має величезну цінність. І неважливо, якщо ми самі ніколи не будемо потребувати цієї допомоги, а нас час від часу будуть закликати її надати. Як говорилось вище, баланс вигоди в цьому випадку не має значення. Головна цінність цього принципу виміряється не допомогою, яку ми дійсно отримуємо, а скоріше почуттям упевненості і довіри до інших людей і знанням про те, що якщо допомога нам колись знадобиться, ми її отримаємо. Якщо спростити по максимуму, це можна порівняти з ситуацією, згідно якою значно краще, коли в тебе є парасолька, але немає дощу, чим коли йде дощ, але немає парасольки. А обов'язок носити з собою парасольку, навіть якщо прогноз говорить ясно, і є той тягар, який зобов'язується нести кожен член справедливого суспільства. Послухавши те, що я вже сказав, покрутивши навколо головою і оцінивши реалії, багато з вас скажуть, що намальоване мною суспільство ідеальне і на практиці неможливо, і що прикладів такого суспільства в історії людства знайти не вдасться. А я не погоджусь.
Все залежить від мети, від ідеї і від того, наскільки глибоко може проникнути вона в свідомість більшості. Та й приклади є. На основі ідей Мартіна Лютера, а може більшою мірою Жана Кальвіна, вдалося створити, якщо не глобальне суспільство, то принаймні численні спільноти не просто справедливих, а майже святих. Якщо цікаво поговорити про кальвінізм і про догмат приречення, пишіть в коментах, запишемо відео. Чесність пуритан була майже патологічною, і виконання взятих на себе зобов'язань повним. Макс Вебер у своїй знаменитій книзі наводить такий приклад. Німецький лікар, який тільки почав свою практику в США, приймав пацієнта. Той представився і додатково повідомив, що є членом такого-то приходу такої-то церкви. Відразу не усвідомивши, навіщо йому потрібна така інформація, лікар, тим не менш, уточнив це у більш досвідченого колеги. Той посміхнувся і відповів: в перекладі на німецьку це означає, за оплату рахунку можете не переживати. Виходячи з досвіду пуритан, я впевнений, що побудова суспільства, що задовольняє трьом описаним вище вимогам, в принципі можлива. Правда, є ще четверта. Четверте. Справедливість можлива в суспільстві, де люди чесні. В даному контексті можна говорити про чесність двох типів. Перше – чесність при виконанні своїх природних обов'язків, тобто тих, які прийняті як правила у вихідному положенні. Про них ми вже поговорили, коли обговорювали питання про тягар зобов'язань. Однак в будь-якому суспільстві виникають ситуації, коли людина бере на себе додаткові зобов'язання. Навіщо? Та тому, що реалізація раціонального життєвого плану вимагає згоди інших членів спільноти. Йдеться про політиків, суддів, чиновників, претендентів на інші публічні посади. А для отримання згоди на заняття цих посад людина бере на себе додаткові зобов'язання і оформлює їх у формі обіцянок. Обіцянки ці справа добровільна і публічна. Той, хто займає громадську посаду, бере на себе зобов'язання перед своїми співгромадянами, від яких він домагається довіри і віри в себе. Набір цих зобов'язань може бути різним. Від зобов'язання виконати свою роль, яка визначена правилами певного інституту, до зобов'язання скоїти якісь діяння, яке благотворним чином позначиться на покращенні життєвих перспектив кожного члена спільноти. Виконання зобов'язання тримати обіцянку – це і є принцип чесності. Чувак, скажете ви, так отут і собака зарита. Справедливості немає тому, що політики брешуть, а вся система влади побудована таким чином, що ані змусити чиновників і політиків виконувати свої обіцянки, Ані покарати їх за невиконання цих обіцянок неможливо. Звичайно, це проблема, хоча, з моєї точки зору, не головна, і вирішити її можна. Головна проблема в іншому. Ми вже говорили, що в справедливому суспільстві важлива чесність двох типів: чесність у виконанні взятих на себе додаткових зобов'язань і чесність у виконанні своїх природних обов'язків. Звичайно, зобов'язання політиків вони на виду, оскільки добровільні і публічні. Їх виконання легко простежити, а при нагоді і пред'явити. А непублічні члени суспільства, ну, яких переважна більшість, ніяких зобов'язань, здавалось, на себе не беруть, але це неправда. Природні обов'язки люди беруть на себе за замовчуванням, оскільки є членами суспільства і зобов'язуються не тільки виконувати прийняті в суспільстві правила, але й вносити пропорційний внесок у розвиток цього суспільства. Отут і виникає головна проблема. Проблема людини без квитка, проблема безбілетника. Безбілетник – це той, що вважає, що всі повинні діяти справедливо, крім мене, якщо мені це не вигідно. Та той, хто користується благами кооперації, але не вносить свого пропорційного внеску. Той, хто вважає, що у великому колективі ухиляння однієї людини від виконання своїх обов'язків ніяк не вплине на загальну ситуацію, і він, як усі інші, отримує вигоду від колективного блага в будь-якому випадку. Тому можна ухилятись від обов'язків по захисту від збройної агресії, не доплачувати податки, кидати бички повз урну або паркуватись як мудак. Захистять, оплатять, підметуть, об'їдуть. Але головне зло від нього не в тому, що в загальній касі буде менше грошей, а в тому, що він підриває стабільне суспільство, знижує рівень довіри в ньому і провокує інших слідувати його прикладу. Тому що люди можуть відчувати спокусу ухилитись від свого внеску, коли вони мають підстави підозрювати, що інші не вносять свій. І чим більше безбілетників, тим менше шансів на справедливе суспільство. Ми ж розуміємо, що в будь-якому трамваї хтось може їхати без квитка. Але як тільки кількість таких людей перевищить критичну масу, трамвай зупиниться. А якщо кількість людей без квитка в суспільстві перевищить критичну масу, то взаємовигідна кооперація перестане бути можливою. Суспільство розпадеться. І що тоді? А запитайте у Гоббса. І ще одне. Зазвичай той, що без квитка, не афішує свого ухиляння. Але буває, що його ловлять і пред'являють. І ось тоді починається те, що найбільше мене злить і дратує. Він починає підводити під свої дії філософію.
Філософія це дуже проста і зазвичай зводиться до фрази «я нікому нічого не винен». Чувак, якщо ти нікому не винен, якщо відмовляєшся від обов'язків, то звідки візьмуться права? Твої права – це чиїсь обов'язки, як і права інших людей можливі лише при виконанні тобою твоїх обов'язків. Немає обов'язків – немає прав. Тому єдиний метод боротьби з тим, хто їде без квитка – примус. І Ролз з цим, до речі, згоден. І я також. На цьому все. Деякі коментатори кажуть, що дістав я вже своєю справедливістю. Але мене тема не відпускає. І тому я буду час від часу до неї повертатися. А ви вирішуйте самі, чи справедливо буде заходити мене копійчиною, чи ні. Всі необхідні інструменти для цього є. Заздалегідь вдячний. Ну і, звичайно, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Побачимось.